Добрий день, дорогі друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас свято восьмого березня, тому вітаю всіх жінок з цим гарним святом весняним. Бажаю вам миру і здоров'я. І всього вам найкращого. І тепер я хочу показати вам свої покупки. Сьогоднішні у мене їх тут небагато. Трішки вибачаюсь за хриплий голос, тому що підслабла трошки. Зараз переглянемо по чеках, що тут в мене є. Спочатку чек з Аврори. Чек з Аврори на сімдесят вісім гривень. Добриво для розсади дев'ять гривень. Ось таке. Далі я ще в Аврорі купила корзинку для дрібниць сорок дев'ять гривень. Ось така корзинка. І два корми для котів мяу. По десять гривень там зараз по знижці. Смаки з кроликом та індичкою. Ось таких два корми. У мене дві кішечки і для них кожній по пачечці корму. На секонд я зайшла подивитися, чи є якісь нитки для в'язання, тому що я займаюся в'язанням. І купила за двадцять три гривні сорок чотири копійки, там знижка в честь дня восьмого березня. Ось такий клубочок ниток. Чи це шерсть, чи, чи ні, я не знаю, вже буду дивитися. Так, далі слідуючий чек. дев'яносто п'ять гривень, магазин «Галицька рибка». Я зайшла туди, купила оселедець в олії, без шкіри. Там кілограм він коштує сто дев'яносто гривень. Я взяла пів кілограма за дев'яносто п'ять гривень. Ось такий оселедець.
Просто маринований в олії без шкіри. Слідуючий чек також пряжа для в'язання. Червоний маркет магазин. Я зайшла, хотіла купити один моточок і один купила, але там ціна стояла шістдесят гривень ось за такий. Я купила тому один, а мені на касі сказали, як пробили, що він коштує тридцять гривень. І я вже пошкодувала, що не взяла більше. Тому, можливо, ще і візьму. Це тоненька ниточка шерстяна на шкарпетки. Ось тут склад тридцять відсотків акрил і сімдесят відсотків вовна. п'ятдесят грам цей моточок. Слідуючий чек. Філе куряче у магазині Подільський супермаркет чи м'ясомаркет. Там ціна за кілограм сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Тут в мене вийшло п'ятсот сімдесят чотири грами. Ось таке філе на вісімдесят дев'ять шістнадцять, тому що тут ще в мене пакетик був за двадцять п'ять копійок. І в АТБ я ще зайшла. І ще покажу вам спочатку корм для котиків, який я купила. Ось такий корм за сто тридцять одну гривню, тут шістсот вісімдесят грам. Це корм клуб чотири лапи з смаком кролика. І тепер АТБ ще дещо я там купила на сто вісімдесят один дев'яносто три. Яблуко Голден по сорок один дев'яносто п'ять за кілограм. Я взяла тут в мене кілограм нуль дев'яносто і ще дев'яносто копійок пакетик. У самих яблук вийшло на сорок п'ять гривень сімдесят три копійки. Ось такі яблука. Голден. Сплавлений сир Золотий резерв. Дві штучки я купила.
Ціна двадцять гривень дев'яносто копійок за штучку на сорок один вісімдесят. Ось такий сир. І ще купила масло. Масло «Своя лінія». Це масло йшло без акції. сто вісімдесят грам його тут в упаковці. дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок. вісімдесят два відсотки жирності. Ось таке. І це всі мої сьогоднішні покупки. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі та за підписки. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па! І ще я забула показати вам, які я купила тюльпани для донечки в честь восьмого березня. п'ятдесят гривень штучка. Ось таких п'ять штучок рожевих. Пишіть, по яких цінах у вас тюльпани сьогодні на восьме березня. Цікаво мені знати. Ці тюльпани мені купила донечка. Білі. І цей букет також. Все, до зустрічі, до наступного відео. Всім па-па!